Ніч на Росії сьогодні була гучною. Під атакою українських дронів були аж три ворожі аеропорти. Тож протягом цієї доби Україна зосередила свої удари по ворожій авіації, а саме тих літаках, які кошмарять наші мирні міста кабами, тобто керованими авіабомбами. У ворожому ЗМІ зазначили про як мінімум шістдесят вибухів. Під атакою дронів справедливості були аж три великі аеропорти, а саме в Єйську Краснодарського краю, в Морозовську Ростовської області та Енгельсі Саратовської області. Крім того, гучно було у таких областях ворога, як Білгородська, Курська та Воронезька область. Русня заявляє, що вони збили п'ятдесят три дрони. Але що найбільше здивувало, так, так це те, що в мережі зараз шириться інформація і відео, нібито від деяких українських дронів лунала музика.
Дрон с музыкой. Видели когда-то такое?
І це чудово, друзі, адже звуки будь-якого дрона над так званою Росією є музикою для наших вух. Тому що це означає, що вони будуть менше кошмарити наші мирні міста і наших військових. Бо просто не буде чим. Хоча я мало вірю в те, що від дронів справді могла лунати музика, адже це не дуже логічно. Бо всі кошти, які виділені на дрони, повинні направлятись на боєздатність цих таки дронів, а не на встановлення на їх борту музичних колонок. Думаю, це фейк росіян. Хоча, можливо, хтось з офіційних осіб надасть офіційний коментар з цього приводу, і ми дізнаємось правду. Але повернемось до самої суті. Повідомляється, що лише у аеропорту в Морозовську могло перебувати двадцять дев'ять літаків ворога. Згідно із супутниками, з їхніми знімками, там базувались двадцять шість літаків Су тридцять чотири і три літаки Су тридцять тридцять п'ять. Саме ті, які і були винні в більшості тривог і прильотів, зокрема по Харкову. Також є інформація, що там могли бути літаки типу Су двадцять чотири, Су двадцять чотири М та Су тридцять чотири. Поки що відомо, що силами Ес Бе У у співпраці з іншими силами оборони як мінімум шість літаків ворога на аеродромі Морозов-, Морозовськ знищено, і це лише на одному аеродромі. Крім того, вісім літаків пошкоджено. Також близько двадцять російських солдат загинули або зазнали поранень. Принаймні така інформація зараз фігурує у ЗМІ. Звісно, деталі ще уточнюються і інформація щодо кількості може змінитись. До того ж, бавовни на Росії стане більше, адже з'явилася інформація, що Україна незабаром застосує далекобійні дрони, які зможуть досягати а, аж до Уралу і Заполяр'я.
Про це, зокрема, повідомляє німецьке видання Bild. Повідомляється, що останні атаки по Татарстану вже показали нам те, що наші дрони можуть долетіти на відстань до тисячі трьохсот кілометрів. Але вже цього року Україна може застосувати дрони з дальністю дві тисячі кілометрів, що компенсує нам відсутність ракет середньої та великої дальності. Як зазначили у виданні, ракети залишились у минулому. Дрони – це майбутнє. У свою чергу до кінця року десять виробників безпілотників поставлять безпілотні дрони дальністю до дві тисячі п'ятсот кілометрів. Але це ще не все, адже повідомляється, що київський ка бе «Луч» розробив безпілотник «Сокіл три тисячі», який може пролетіти до трьох тисяч трьохсот кілометрів. Таким чином, Україна зможе дотягнутися навіть до Мурманської області, де розташовані близько вісімдесят військових баз. Там, зокрема, розташований і аеропорт Оленя, де базуються стратегічні бомбардувальники Росії, що обстрілюють Україну. Тому чекаємо чергової бавовни на Росії, адже демілітаризація Росії ще не закінчилась. Вас, у свою чергу, закликаю підписуватись на мій канал, поставити лайк цьому відео, ну і, звісно, бережіть себе.